Давайте оперативно, в якому стані люди для початку, і не тільки ті, які поранені або які зазнали постраждали внаслідок останньої атаки, а й загалом, що стосується умов виживання в регіоні. Як це виглядає?
Найскладніше сьогодні тим людям, хто перебуває в лікарнях після масованих ворожих обстрілів. Наразі таких 20 людей. На жаль, і сьогодні вночі ворог поранив наших людей, обстрілюючи безпосередньо територію Запорізької області шахедами. Вночі ворог наніс 6 ударів шахедами, здебільшого то по цивільній інфраструктурі, по будинкам, по одноповерховим будинкам, по приватному сектору і по промисловим виробництвам, які носять суто цивільний характер. На сьогоднішній день робиться все можливе для того, щоб врятувати, допомогти, зберегти життя тим людям, хто зараз знаходиться в лікарнях. За це окрема подяка для наших лікарів. В цілому ситуація, звичайно ж, напружена. В Запорізькій області більш ніж 800 тисяч людей наразі проживає, і ворог постійно тероризує величезну кількість людей повітряними тривогами, запуском своїх безпілотників по території Запорізької області і тримає нас в напруженні.
А що стосується непідконтрольної частини Запорізької області, поговоримо і про ті умови, в яким доводиться виживати людям там, що відомо, що маємо знати.
Знаємо про те, що там є великі проблеми з комунальними послугами. Так, наприклад, в тимчасово окупованому Токмаку, Молочанську, Мелітополі є постійні перебої з електропостачанням. Майже щодня ворожа псевдовлада анонсує чергове відключення і чергову неможливість постачати електроенергію. Також в Бердянську через нестачу достатньої кількості електроенергії є проблеми з розмороджуванням системи водопостачання, вчергове є проблеми з поставкою води на територію Бердянського, нашого південного міста. Також там є стандартні проблеми для окупаційної влади в частині корупційних скандалів. Вже майже всіх гауляйтерів, які керували на тимчасово окупованій території, як з так званої обласної влади, вже пересаджали у в'язницю за корупцію. Лише один гауляйтер залишився, сподіваємось, і це ненадовго.
Якщо ми починаємо вже говорити про тимчасово окуповані, Енергодар, наскільки часто станцію вороги і далі використовують як щит, не тільки станцію, а й городян, бо ми пам'ятаємо прекрасно всі те відео, коли Енергодар став на шляху до колони військової російської техніки. Нові спроби є?
На сьогоднішній день ворог постійно використовує Енергодар і найбільший атомний об'єкт на європейському континенті як свій щит, розмістивши там величезну кількість броньованих автівок, складів з боєприпасами, особового складу. Тож сьогодні для них це такий щит, який, звичайно ж, наші військові не мають права не мають права вражати там ворога, тому що це несе величезну небезпеку. А також постійно енергетики лагодять магістралі живлення електропостачання безпосередньо до атомної електростанції для того, щоб дизель-генератори не вмикалися, а саме охолодження відбувалося за рахунок централізованих мереж. Тож сьогодні в Енергодарі ситуація як була, так і залишається напруженою.
Власне, Запоріжжя безпілотник в районі Славгорода, Вільнянської, Новомиколаївки, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Миколаївщина безпілотник в напрямку населеного пункту Єланець. Так само ще один безпілотник на Запоріжжі, Кушугум і Вільнянськ, Дніпропетровщина, напрямок Самара, Авіаторське, Павлоград. Панове, бережіться і бачите, що північ і схід залишаються в зоні повітряної небезпеки, де лунає повітряна тривога, а де ще не лунає, ви прекрасно знаєте, що маєте зберегти себе максимально. Росія продовжує бомбити правобережну частину Дніпропетровщини, пане Іване, і намагається знову атакувати Каховське водосховище. А як це впливає на логістику і переправи на Запоріжжя? І, власне, що можна і що зроблено, якщо про це можна говорити, аби захистити мости, переправи, критичну інфраструктуру?
Ця критична інфраструктура є такою одною з основних ворожих цілей на території Запорізької області, тому в частині енергетики, тепла, водопостачання ми маємо бути достатньо готовими в частині резервування та захисту всіх наших потужностей. І на сьогоднішній день дуже складно, але ми проходимо опалювальний період. Тим не менше, мешканці Запорізької області наразі не відчувають проблеми перебоїв в частині теплопостачання, водопостачання. Звичайно, як і вся наша держава, ми зараз відчуваємо дефіцит електрики, але дуже сподіваюся, що це також скоро зможе бути збалансовано. Що стосується безпосередньо логістики, то дійсно ворог часто намагається атакувати, починаючи від логістичного шляху на Дніпрогес, продовжуючи інших мостових переходів по території Запорізької області, яких досить багато. Але наразі вся логістика, весь трафік забезпечений в повному обсязі.
Ну і давайте проговоримо про диверсантів. На які, чи фіксуєте ви взагалі? Чи ну, очевидно, що Служба безпеки і контррозвідники, вони цим займаються. А я про диверсантів, і чи є ознаки того, що на Запоріжжі готують щось на кшталт там одеської спецоперації? Я про ворогів, спайдернетів, які би могли коригувати, по-перше, вогонь по території, а по-друге, запускати безпілотні такі опції, які ну, можуть там розгалужувати мережу для того, щоб знімати дані, ну і вражати важливі об'єкти. Що у вас?
Кожна прифронтова область, тим паче Запорізька, для ворогу є бажаною мішенью в частині диверсійних дій. Але дякуючи пильності Служби безпеки України на території Запорізької області, дякуючи взаємодії між правоохоронними органами, Національної поліції, Державного бюро розслідувань, всі ті, хто сьогодні працюють на території Запорізької області для протидиверсійної діяльності, ворогу не вдається реалізовувати свої задуми. І як слідство від цього, то ми бачимо, що правоохоронні органи щотижня затримують на території Запорізької області велику кількість російських агентів, які намагалися зробити ті чи інші диверсії. Тож окрема подяка для всього правоохоронного блоку, який захищають цивільне населення саме тут, в прифронтовій області.
Даруйте, я завжди цікавлюся мотивацією цих людей. Не цікавить мене мотивація тих, хто є росіянами, але мотивація тих, хто є моїми співгромадянами, бодай формально, мені завжди болить і мені завжди критично цікава з... Це гроші і ціна питання, та? Або це що? Або це путінізм головного мозку. Ну, певно, що ми маємо розуміти, з ким ми маємо справу. Очевидно, що спецслужби не знайдуть і не викорінять, умовно кажучи, всіх тих, хто буде працювати і надалі проти України. І нам потрібно якимось чином співіснувати для того, щоб виявляти, вилучати і убезпечувати самих себе. Мотивація.
Що декілька причин може бути мотивація. Перше – це гроші.
Скільки?
Звичайно, ми це розуміємо абсолютно по-різному для різних категорій. Ми бачили, як останній рік ворог масово намагався агітувати підлітків для того, щоб вони підпалювали автівки наших військовослужбовців. І ми розуміли, що там кошти зовсім, зовсім невеликі, але ворог на психологічних рівнях намагався діяти на наших підлітків, даючи їм зовсім невеликі гроші, затягуючи їх начебто у гру. Друге, це, звичайно, ми розуміємо, що ворог через призму страху може заганяти наших громадян, щоб вони діяли в цьому напрямку. В якому страху? В когось є родичі на тимчасово окупованій території. Саме через це ворог також досить часто намагається тиснути на наших мешканців. В когось є якісь правопорушення протягом свого життя. Ворог також намагається шантажувати через призму розголосу тих чи інших правопорушень. Тому різні підходи, на жаль, ворог використовує для того, щоб наших мешканців залякати робити ті чи інші речі.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами. Спасибі.